Аньон! Зйомки другого сезону культової дорами «Гра в кальмара» розпочнуться вже в липні цього року. Чим це не привід побазікати про те, що ми вже знаємо про майбутній серіал? Яким, наприклад, буде сюжет, хто гратиме головні ролі і коли очікувати на реліз? Про все у цьому відео. Гошечки. Тож, коли і скільки зніматимуть нову «Гру в кальмара»? Другий сезон наразі не має офіційної дати релізу, але можна очікувати, що він вийде наприкінці 2024-го. Звідки такі думки? Ну, все просто. Netflix заявив, що зйомки дорами розпочнуться у липні 2023-го і триватимуть 10 місяців. Дамо ще трошки часу у команді змонтувати все це діло, і десь ближче до новорічних свят дивись і отримаємо новенький сезон.
Вірю в наш спільний успіх. Хай нам Бог допомагає.
Я десь в глибинах інтернету бачила інформацію, що це станеться на Геловін, але, ну, чесно, не впевнена, чи все встигнуть. Побачимо. А тут увага, увага! Перед тим, як ми перейдемо до акторів, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, залишити коментар, а також підписатися на цей канал. А і ще не менш важливо, підписуйтесь на Telegram Чінча, в якому є новини зі світу дорам, рекомендації саундтреків, цитатки і ще багато іншого. Усіх чекаю. Отже, кому дістануться головні ролі у другому сезоні «Гри в кальмара»? 18 червня Netflix офіційно анонсував каст. Тож вже точно відомо, що з першого сезону залишиться Лі Чон Дже, який грав Сон Гі Хуна, Лі Бен Хон, який був за фронтмена гри, Гон Ю, який затягав нових учасників у гру,
Маленький гвинтик.
та Ві Ха Джун, що виконував роль поліцейського Хван Джун Хо. До слова, на цьому моменті окремий привіт усім моїм знайомим, які казали: він точно вмер, точно, ну не можна вижити, коли ти підстрелений, ще й падаєш з такої висоти в океан. Наївні мої діточки, все можливо у світі дорам. Тим паче, якщо ми кажемо про сексі копа, у якого після виходу першого сезону жіноча фанбаза сягнула небес. Ніхто з творців, якщо вони, звісно, при здоровому глузді, не поховає такого персонажа. Що ж там по нових акторах? Вони, на мою скромну думку, можуть і підкосити популярність Ві Ха Джуна, бо лише подивіться, хто гратиме новеньких персонажів.
Взяла ті окуляри, беру, вдягаю, дивлюсь, а там.
Ім Шіван, відомий за ролями у дорамах. Наприклад, Ім Шіван, відомий за ролями у дорамах «Біжи», «Літній страйк», «39» і купі інших. Ще у списку Кан Ханиль, який знімався у «Коли квітне камелія», «Спадкоємці», «Багряні серця Корьо» та інших. Також до касту долучиться Пак Сон Хун, відомий насамперед за ролями у «Славі», «Щоденнику психопата» і «Бюлетні пам'яті». Ну, для мене насамперед у цих дорамах, для вас, можливо, не за ними. І чекаємо на появу Ян Дон Гина з дорам «Наречена володаря води», «Шлюб під забороною» і «Теріус у мене за спиною». Особливо я дуже хочу побачити Пак Сон Хуна. Ну, маєш потенціал, хлоп, правда? Але мене турбує питання жіночого складу. Типу, нам їх покажуть пізніше, чи це буде суто патичкова вечірка?
Хлопці, що ви Робите? Зупиніться.
Ну, я нічого не маю проти анонсованих акторів. Але в першому сезоні мені сподобалася гра Кім Джуріон, яка була за хитру і хтиву учасницю. І, звісно ж, Чон Хойон. Пам'ятаєте її? Зі мною тоді погодилося як мінімум 10 мільйонів людей, які після виходу «Гри в кальмара» підписалися на інсту цієї панянки. Ну, вона модель, це не дивно, але все ж. Словом, я хочу знати, чи будуть персонажки в новому сезоні. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, творець дорами Хван Дон Хьок ще раніше казав, що роздумує над тим, аби повернути померлих персонажів у другий сезон. Що це означає на практиці? Ну, насправді будь-що. Це можуть бути і короткі спогади про учасників гри, і повноцінні епізоди, які присвячені ним. Цитатка. «Стільки персонажів загинуло, померли навіть найулюбленіші. Мені шкода, що я їх так легко убив. Я не знав, що буде далі», казав Хван Дон Хьок. Ну, поживем, побачимо, як кажуть, що там буде далі. Сюжет. Що нам розкажуть і покажуть у другому сезоні «Гри в кальмара»? Трейлерів, звісно, ще немає. Таємниця на таємниці. Ух. А що було в першому сезоні, пам'ятаєте? Ну, якщо коротко, то група звичайних людисьок підписалася на смертельну гру, бо усі вони були у скрутному фінансовому становищі.
Де мої гроші?
Або тупо жадібні, це теж опція. І всі вони хотіли наприкінці отримати нічогенький грошовий приз. Комусь це вдалося, комусь не дуже, але то таке. Чи побачимо ми те саме в другому сезоні? Я думаю, що частково так, бо дещо про сюжет другого сезону розповідали самі актори. Наприклад, виконавець ролі Сон Гі Хуна, того самого, хто вижив і виграв головний приз, актор Лі Чон Дже, казав: «Я не знаю, що станеться, не знаю, яким буде масштаб цього, але режисер заявив мені наступне: Сон Гі Хун знову буде в шоу, і він знову буде змагатися на арені. Тож, підозрюю, новеньких ігрових епізодів буде вдосталь, так само, як і кривавого трешака. І виходячи зі сказаного, можемо припустити, що Сон Гі Хун таки точно залишиться в Кореї, а не полетить до своєї доньки у США. І ще він спробує пролити світло на те, хто ж таки стоїть за усім цим смертельним шоу. Якщо пам'ятаєте, там були трохи двинуті віп-персони, яким от все, що там відбувалося на арені, дуже подобалося. Крім того, можливо, ми побачимо темний бік Сон Гі Хуна. Ніколи не знаєш, на що будеш готовим задля помсти. А, ну ще в Сон Гі Хуна буде червоне волосся, якщо вірити ось цьому відео від Netflix. А раптом це пов'язано з якоюсь важливою подією. Я мала наголосити, самі розумієте. Що ще? Ймовірно, нова історія розкаже більше про О Ільнама, от цього дідуньку, який створив смертельні змагання і який вмер. Можливо, ми побачимо, якими були перші ігри і хто в них брав участь. Та й невідомо, якими взагалі будуть нові змагання з огляду на смерть цього самого дідуньки. І не треба забувати про поліцейського.
А, провітрюю. В машині жарко було.
Нагадую, тіла ніхто не бачив після того, як його підстрелили, і після того, як він впав в океан. Немає тіла, немає справи. Звісно, можна припустити, що він буде лише у спогадах, флешбеках, але я чомусь геть у це не вірю. Думаю, це буде історія про те, як він полюватиме за власним братом. А це значить ще більше драми, як мінімум сімейної. Наразі по грі кальмара в мене все. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про новий сезон і які теорії маєте щодо сюжету.
Задля натхнення можете зазирнути до інших моїх відео. Ось, наприклад, добірочка дорам, які засновані на реальних історіях, а ось 5 дорам, які вже стали класикою. Насолоджуйтеся. Аньон!